Привіт! Ми продовжуємо вивчати кібербезпеку. Сьогодні ми будемо робити лабораторну, яка охоплює в собі дві теми: це GraphQL та Broken Access Control. Ось ця лабораторна. Якщо ви хочете більше почитати прямо на Portswigger, ви можете перейти ось сюди. Тут буде набагато більше інформації, яка буде корисна вам для того, щоб робити ефективно атаки. Також на нашому YouTube каналі є окремі плейлисти по Broken Access Control та GraphQL, тому тут ви також можете подивитися більше інформації. Завдання. Функція керування користувачами в цій лабораторній роботі працює через GraphQL Endpoint. Лаба містить, як я вам говорив, Broken Access Control вразливість, за допомогою якої можна змусити A P I розкривати поля облікових даних користувачів, щоб розв'язувати лабораторну. Треба знайти креденшали від адміністратора, відповідно залогінитись і видалити Карлоса. Піднімаємо лабораторну. Для виконання цієї лабораторної ми будемо використовувати Burp Suite. Community версію, вона безкоштовна. Давайте, поки відкривається, скопіюємо. Для того, щоб ми бачили наші запити, нам потрібно в Burp Suite відкрити його дефолтний браузер або налаштувати наш браузер. Я відкриваю дефолтний. Так, вставляємо сюди лінку з нашою лабораторною. Також вам потрібно для цієї лабораторної встановити додаток InQL. Ми в попередніх відео по GraphQL розповідали, як це зробити. Далі ми переходимо в проксі, H T T P History, щоб бачити наші запити. Давайте ми просто проклацаємо, тобто зберемо запити. Додаток InQL підсвітив ось таким кольором для нас запити, де в нас є GraphQL. Ми можемо просто взяти, скопіювати U R L, перейти в InQL і використати сканер. Натискаємо ось сюди, вставляємо нашу U R L. Але нагадаю, що U R L вставляється саме з endpoint, тобто з цією частиною. Не просто як main U R L, так, домен, а саме з частиною, де точно є GraphQL. Натискаєте Analyze, і після аналізу вам видається ось такий, ось така структура бази даних. Тут у нас є queries, так, тобто query – це запити, mutation – це щось схоже до post в RESTful A P I. Давайте дивитися, що у нас тут є. І ось ми бачимо, що в getUser в нас є password, username, і нам потрібно передати лише I D. Ми передаємо I D користувача і відповідно отримуємо і його username, і його password. Давайте ми відправимо це до репітера, тому що ми його пізніше використаємо, і подивимося, що ще в нас є. Ще в нас є зміна імейлу.
Такий момент, де ми отримуємо токен. Токен, де ми отримуємо по логіну. Але для нас насправді, давайте подивимося ще раз, що в нас тут йде по авторизації. My account. У нас username і пароль. Тому, в принципі, в принципі, цього запита getUser, який ми відправили, нам повинно вистачити. Давайте перейдемо в repeater. Якщо ми відправимо ось такий, бачите, у нас I D сорок два. Ми отримуємо з вами null. Логічно зробити здогадку, що адмін у нас буде одним з перших користувачів. Тому ми міняємо I D на одиничку, відправляємо, і ось ми бачимо вже креди адміністратора. Як бачимо, ця лабораторна виявилась неймовірно легкою. Давайте відправимо двійку, щоб подивитися, що у нас тут далі є. Ось ми далі бачимо, що Winner Peter, так, тобто ті credential и, які ми часто використовуємо. Ось ми бачимо credential и Карлоса. Давайте повернемось до credential ів адміністратора і будемо виконувати цю лабораторну. Отже, копіюємо його пароль. Скопіювали. Тут ми вводимо адміністратор. Тут ми вводимо логін, пароль. Натискаємо, переходимо в адмінпанель, можемо дивитися ці запити. Ось ми перейшли в My Account, є сесія. Ось ми вже в адмінці. Але це, звісно, request. Якщо response подивитися, то буде ось так. І що? Видаляємо Карлоса. Карлоса ми видалили, отже, лабораторна зроблена. Висновки: у цій лабораторній проблема виникає, тому що GraphQL схема відкриває чутливі поля без серверної перевірки прав доступу. Тобто ми маємо доступ і до юзернейма, і до пароля, лише вказавши I D. Хоча U I їх не показує, так, тобто user interface їх не відображає, ми можемо прочитати ці поля, використавши GraphQL запити. Щоб запобігти цьому, потрібно, щоб була перевірка контролю доступу, потрібно мінімізувати відкриті дані в схемі і застосувати захист по типу Field Level Authorization. Дякую за перегляд, також буду вдячний вам за активність, тобто лайки, коментарі, підпис на цей YouTube канал. Побачимося в наступних відео.